Так, тестую тепловізор. Тут у нас тепла підлога кроком 15, керамограніт, глибина стяжки, товщина стяжки 6 см. І тут у нас температура поверхні, ну, середня там 24 градуси, максимальна. Ну, максимально я не знаю, я не розглядаю, але от середнє, де я наводжу на центр, там 24 градуси. А в спальні, де крок теплої підлоги 10, 22 градуси. Тобто середній перепад між, але це враховується, що це спеціальний паркет для теплої підлоги з максимальною теплопровідністю, спеціальна підложка. І тут крок 10. Різниця 2 градуси. Так виглядає вузол підмісу Афрізо з насосом Grundfos. Так, наведемо на верхню гребінку подачі, ну і що в середньому там десь біля 30 градусів мало би бути. Так, ось так, максимально, ну, десь 30 градусів. <laughs> До речі, ось так виглядає на тепловізорі теплотраса до квартири. Це сюди. Тут вже якось краще отеплили чи зайшли в іншому місці.